Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Друзі, ви мене останнім часом дуже сильно ругаєте за те, що я якісь тільки негативні новини вам представляю про українців в Польщі. Так от, маємо сьогодні прекрасніші новини, маємо сьогодні дуже гарні підсумки і здобутки українців, українських біженців, які знаходяться в Польщі і які якби своєю діяльністю показують, що Україна – це справді європейська країна, яка може претендувати навіть на лідерство в Євросоюзі через якийсь дуже короткий період часу. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця, пишіть в коментарі, звідки ви його дивитесь, з якого міста, і діліться ним в себе в соціальних мережах. Нехай люди знають, нехай люди бачать. Отже, в дві тисячі двадцять другому році в Польщі було засновано понад двадцять тисяч українських підприємств українцями, які приїхали до Польщі вже після початку війни. Тобто бачимо, що українці є, скажімо так, таким флагманом на сьогоднішній день в Польщі, і вони серед всіх інших іноземців займають перше місце по відкритим компаніям. Це і юридичні, і фізичні особи, або коротко ФОПи. Також майже одна, майже одна третя, тобто понад тридцять відсотків українців, працевлаштованих в Польщі в двадцять третьому році, за спрощеними умовами знайшли роботу в сфері промислової переробки, де зазвичай виконують прості роботи. Тобто це традиційно люди, які працюють на заводах, фабриках, складах і так далі. А конкретно на складах ще цілих чотирнадцять відсотків працюють, це транспортна галузь, а також склади типу Амазона, Бідронки і так далі. Тут вони також виконують просту там мануальну роботу, збирають замовлення і так далі. Це робота, яка не вимагає ні знання мови, ні вищої освіти. Хоча зараз в Польщі також існує дуже багато варіантів, коли ви, знаючи мову або англійську, або польську, можете також працювати і в офісах цих логістичних компаній, і виконувати вже таку більш кваліфіковану роботу, отримувати більше, е, вищу заробітну плату. Але для цього, звісно ж, потрібно мати вже якісь додаткові навички. Також інші галузі економіки, в яких українці знайшли роботу, це послуги, пов'язані з адміністративною та допоміжною діяльністю, це цілих вісімнадцять відсотків, а також проживання та харчування, це сім відсотків. Це, скажімо так, роботи, на яких працюють в переважній більшості жінки, яких ми знаємо, приїхало найбільше до Польщі від початку війни. Це прибирання офісів, будинків, готелів, якась допоміжна робота на кухні і так далі. Також інші галузі, в яких працюють українці, це будівництво, торгівля та сільське господарство. Близько шість відсотків має кожна з цих галузей. Тож ми бачимо, що Е, незважаючи на м, тяжкий період економічний в Польщі, українці, а саме українці, українські біженці, не просто приїхали і отримують якісь там кошти від польської держави на дітей там, і так далі, якісь інші допомоги, а вони активно інтегруються в різні сфери польської економіки і мають, скажімо так, величезну частку, а значить і величезний вплив на, якби на те, що в Польщі відбувається, на розвиток всіх галузей. Ну і, звісно ж, найприємніше це те, що в Польщі відкрито понад двадцять тисяч українських підприємств з українським капіталом. Це люди, які, скоріш за все, в Україні будували бізнес або приїхали вже до Польщі і вирішили там спробувати себе в бізнесі. Пробують, ризикують, створюють нові робочі місця і цим самим допомагають розвиватись польській економіці. Надіємося, що ці всі люди понабираються, надіємося, що люди понабираються досвіду і після того, як ми переможемо в війні, повернуться в Україну і цей досвід свій будуть вже втілювати саме в своїй рідній країні. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Я надіюсь, для вас ця новина була приємною. І надіюсь, що ви будете її поширювати в себе в соціальних мережах. Дякую всім за підписку, за лайки. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.